Рання діагностика – це запорука успішного лікування. Тепер нікопольці мають можливість проходити діагностику на сучасному комп'ютерному томографі, встановленому в першій міській лікарні. Допомагають нікопольським лікарям опанувати нове обладнання колеги з обласного центру. А от результати обстеження пацієнти можуть отримати на електронних носіях.
Безусловным э, преимуществом э, данного аппарата, ну, в общем, как и всех томографов, является очень высокое качество пленки, которую мы, которую мы можем произвести, а также то, что мы записываем это исследование на диски, с которыми пациент может поехать в любую страну мира или отправить по интернету, не выезжая никуда, и проконсультироваться, получить консультацию любого специалиста, ну, где бы он э, захотел это сделать.
Проходити обстеження на сучасному комп'ютерному томографі мають можливість не тільки нікопольці, але й мешканці Марганцю, Орджонікідзе, Нікопольського району. Тепер пацієнтам не треба їхати до обласного центру та витрачати час і кошти.
Раньше я не имел такой возможности, это Днепропетровск, это полторы тысячи. Да, это плюс без дороги, это еще плюс дорога, это очень много. Не имел возможности. А сейчас, видите, как, как сделали, хорошо.
Загалом в день на томографі безкоштовно обстежуються до десяти пацієнтів. Кільком з них завдяки вчасно проведеній діагностиці вже вдалося врятувати життя. Крім того, в хірургічному відділенні першої міської лікарні завдяки Андрію Шипку було встановлено рентгенівське обладнання «Це дуга». Це прибор, що забезпечує візуалізацію під час операцій.
Она позволяет нам на сегодня делать операции малоинвазивно, то бишь вот перед вами пациент, у которого достаточно сложный внутрисуставной перелом руки. Благодаря этому аппарату мы смогли без разреза кожи зафиксировать данный перелом и, в принципе, обеспечить стабильность и сращение этого перелома. Через буквально десять-двенадцать дней будет гипсовая повязка снята, и пациент сможет свободно разрабатывать руку и уже осуществлять ей какую-то работу, функцию.
Раніше подібна процедура займала більше часу, було необхідне хірургічне втручання та використання наркозу. А відновлення пацієнта після процедури займало тривалий час.